Мовчить. Усім привіт, ми група Тартак. Щойно закінчився наш тригодинний концерт у Львові. І одразу ж після закінчення концерту ми взялися підписувати ось ці три наших диски. Тартак опір матеріалів, Сімка і Демографічний вибух, наш перший альбом. І от Стас свої робочі концертні палички також підписав. Це все ми зробили для того, щоб зробити ці речі лотами в благодійному аукціоні, благодійної акції «Дихай, живи». Ми розуміємо, що цінність цих речей насправді не дуже велика, тому що такі диски можна придбати в магазині. Палички Стас після концерту часто викидає в зал, дарує людям. Ми завжди з задоволенням підписуємо наші диски тим людям, які з цим до нас звертаються. Але справа ж не в тому. Справа в тому, що якщо ви візьмете участь у цьому аукціоні, придбавши наші лоти, якісь інші лоти, то ви зробите добру справу. Добро в дії. Дихай, живи. Група Тартак з вами. Дякую.